Я, Лариса Васильівна Селіванова, людина з повними правами, кредитор, повідомляю юридичну особу, товариство «Єврореконструкція» про наступне. Я ж їм послала віночки, послала в коробки, ви можете цього не робити, повідомте їх, що та фікція, фізична особа, вона і так є фікцією мертвою. Це юридична мертва фікція, ну, бумага. Все відбувається в бумажному світі, розумієте? Я їм написала: фізична особа, читаємо Цивільний кодекс, римське право, раб, капслоком написала Селіванова ЛВ, померла. Тобто вони ж приєднали і створили, розумієте, цей капслок вони самі створили. Вони створюють ці мертві бумажки, це юридичні фірми, а також вони створюють фізичні фірми, де прописують ім'я по батькові і роду людей. Ну, це така велика махінація капслоком, розумієте? Тобто, ну, грубо кажучи, живу людину роблять мертвою фікцією. Ну, це вже зробили давно, це є. Тобто ми раніше цього не розуміли. Всі бумажки, на яких написано капслоком, це не є людина, це є фізична особа. Ну, особою це такі бумажки, розумієте? А люди приєднують до себе і потім відповідають за те. Вони якісь постанови, все, що інше, можуть тільки до бумажки винести. Все, що можуть, тільки до бумаги. До людини не мають ніякого відношення. Людину захищає міжнародне право і Конституція України. Далі кажу їм. Друге. Користування поштовою скринькою за адресою такої-то, такої-то, таке-то місто, така-то вулиця. Пишу. Власності, ім'я по батькові роду. Забороняю. Штраф. Ну, ви можете суму любу написати, яку ви там собі можете визначити. Я написала 100 мільйонів гривень, що поштова скринька – це моя власність, і я забороняю безкоштовне її використання. Хочете використовувати – платіть. Любе повідомлення, тому що вони, бачите, після того, як я це написала, вони перестали присилати мені в конвертах, стали давати консьєржки, і вона стала класти туди. Тобто виходить, що юридично те, що вони користуються скринькою, не так просто доказати тепер, тому що вони через пошту не відправляють. А хто туди поклав? Вони ж можуть сказати, що доказів, що вони туди поклали, немає. І таким чином, ну, теж схитрили, бо в них же теж там кнопки включаються, бо ж коли такі цифри виставляють далі. Цікаво, вони ж теж не скучають там, щось там трохи, трохи роблять в своїх офісах, ці юристи. І, мабуть, піддивляються наші канали. <laughs> Ну, дивіться, вчіться. Ви ж теж люди, чи вже не люди, але серед вас ті, що законом є люди, то все те, що ви робите проти народу, проти людяності, воно ж вам все віддасться всім вашим родам. Тож я кажу, дуже-дуже гарно подумайте перед тим, щоб робити народу щось погане, розумієте? Ті, хто зверху, отут, єврореконструкцію, вони підписів на тих бумажках не ставлять. Підписи ставите ви, фізичні особи, які працюють в цій юрособі. І до вас будуть претензії. Ваші тут списочки є. У мене на кожній бумажечці є, хто це підписав, коли це підписав, розумієте? Думайте. Далі. Третє. Любе повідомлення – це моя оферта, яку я їм виставляю. Це моя пропозиція. Далі, слухайте. Любе повідомлення від юридичної особи, повідомлення Товариства «Єврореконструкція» за такою-то адресою власності Лариси Василівни Селіванової, кредитора, коштуватиме юридичній особі ТОВ «Єврореконструкція» 100 мільйонів гривень. Що цікаво теж, я ж це писала раніше, 2 роки тому, а за цей час <laughs> змінилась назва вулиці. Оці звірушки поміняли назву вулиці. Тож треба відслідковувати, коли щось виходить. Але ж ви розумієте, що ці зміни вулиць, вони ж теж роблять не просто так. І юридично, по факту, нічого не змінилось, бо це незаконна дія, протиправна дія, антиконституційна, розумієте? Ніхто не може нічого, немає ніяких документів офіційних про якісь зміни. Це фікція на фікції. Вулиця міняється для того, щоб робити оці кримінальні злочини. Бо документи на майно і на право власності у вас залишились на старі адреси, <laughs> розумієте? А то все фікція. Ну, тобто збільшується кількість таких дій юридичних, кримінальних, які дозволяють їм більше, як знаєте, більше маневрів, так? Тож ми повинні контролювати і не давати їм цього робити. Тож я їм кажу, що використання повідомлень за даною адресою вам буде коштувати, якщо ви будете присилати, 100 мільйонів гривень. Далі я їм послала вже оферту з новою адресою. Так. І сказала, що сплачені товариством «Єврореконструкція» кошти від програних судів, якщо я буду з ними судитися, і вони, ну, якщо буде суди, вони програють, віддам на благодійність дитячі будинки України. Це я їм таки послала. Далі, четверте. Використання листування імен автора Лариси Василівни Селіванової, а вони вже використали, ну, в трьох листах, і ще є в деяких листах використання імен автора, а це мої авторські право, мої імена, я про це їх повідомила. Лариси Василівни Селіванової, кредитора, і адреси моєї власності, квартири за такою-то адресою, прописала вулицю, номер квартири, будинку, коштуватиме юридичній особі Єврореконструкція 100 мільйонів гривень. Я, автор Лариса Василівна Селіванова, забороняю юридичній особі товариство Єврореконструкція використовувати і застосовувати до мене юридичні презумпції і фікції. Далі я їм пишу: про зміну статусу правовідносин я офіційно заявила через своє волевиявлення в суді. Ну, я їм тут написала, яке число, який документ. Ще в 2021 році, на початку року, я в Дарницькому юридичній фірмі, там була справа, і я мала нагоду зробити волевиявлення, я це зробила. Повідомила структуру, з ким вони тепер спілкуються, і що у нас змінились правовідношення. Повідомила, що вони спілкуються з людиною з власним ім'ям Лариса, в правовому статусі людина з повними правами. Теж можете подивитися на моєму каналі, є таке відео. Ось, я їм тут повідомляю, що зміну статусу правовідносин я офіційно заявила, крім того, що я їм написала, і ще через своє волевиявлення в суді. Так. Юридичні особи ТОВ «Єврореконструкція», я їм тут далі пишу, є право оскаржити правочин протягом 10 днів з моменту отримання повідомлення. Факт відсутності оскарження правочину означає, що юридична особа ТОВ «Єврореконструкція» визнає правочин реальним, тобто спрямованим на фактичне настання правових наслідків. Звертаю увагу особи, що особи винні у порушенні закону України про звернення громадян несуть власну цивільну, адміністративну або кримінальну відповідальність, передбачену законодавством України, і мають відшкодувати збитки громадянину у зв'язку з порушенням вимог цього закону, згідно статті 24, 25 Закону України про звернення громадян і статті 440 Цивільного кодексу. Автограф і дата, число, не дата, а число. І повністю розшифровка ім'я по батькові роду. Ось такий документ я їм, правочин я їм відправила, заперечень <laughs> не було. Тобто даний правочин вступив в дію ще в 2021 році.
Ось, то, що хотіла вам сказати. За весь цей період, це те, що треба теж вам зробити для того, щоб підготувати взаємодію з різними структурами. Це ж я вам тільки по одній структурі сказала, а все те ж саме треба проробити зі всіма, з ким у вас можуть виникнути питання щодо фінансових претензій до вас. Що ті структури, які насправді є боржниками, хочуть стягнути шкуру з кредитора. Але ж треба восстановить, как говорится, справедливость и отдать должное некоторым структурам і показати їм їх місце. І не забути це зробити особисто письмово. Хочу ще кое-що сказати. Перед тим, як далі перейти до справи, перед подачею до суду я побачила у скриньки отакий конвертик, бачите? Нема ні печатки, ні печатки. Тобто він підкинутий, ну, тобто не через пошту прийшов, він підкинутий у поштову скриньку. Для чого я вам це кажу? Що дуже будьте уважні. Вся кореспонденція, яка підкидається без фіксації пошти, вона не є документом юридичним для спілкування, розумієте? Вони ж підбрасують, а якщо ви злякалися до інформації, то ви вже бігом кудись біжите, копійку дві проплатили, акцептували їх пропозицію, і що це дає? А це дає те, що ви підтвердили, що з ними, з їх, ну, умовами погодились. І тут вони щось тут написали, написали, але ж офіційно мені нічого не надсилали, якісь бумажки я подивилася, склала, думаю, ну нехай буде, будемо дивитися, що вони там далі будуть робити. Тут щось вони просять, щось вони тут пишуть, ну, до кого звертаються, не знаю. Тут щось вже шаблон якийсь написали, навіть написали, що хтось є боржником, розумієте? Але треба чітко розуміти, що боржник виникає тільки тоді, ну, це така оферта, вони забросили, я її проігнорувала. І, ну, для мене її не існувало. До тих пір, поки вони офіційно щось можуть надіслати. Мені, людині, Ларисі Василівні Селівановій, вони ніяких претензій за весь час не надсилали, крім оцих бумажок в пошту. І хочу сказати, що офіційно вони через пошту або через якусь іншу установу. Нічого мені не надсилали, але ж, то, що я вам кажу, перед війною вони послали до суду пакет якихось бумажок, і ті бумажки не завірили підписом. І вже після початку війни, десь у середині, коли вже Київ більш-менш був в працездатному стані, це десь, мабуть, в маї місяці, в травні місяці відкрились реєстри, я інші справи дивилася і побачила, що дивлюся, єврореконструкція нарисувалась, треба щось з цим робити. Але ж мені особисто ніхто нічого не насилав. Ну, а потім була цікава історія, ви вже бачили <laughs> на відео. І ще хочу про що сказати. Я ж вам там сказала, що вони чогось там написали боржник, а мені дуже цікаво, на якій підставі вони визначають, хтось боржник, а хтось не боржник. Бо щоб хтось був визнаний боржником, це може бути визнано тільки через рішення суду. І саме головне, що такий термін, як боржник, виникає тільки з відносин юридичних через договір. Так ось хочу вам зачитати Цивільний кодекс, це ж їх цивільний кодекс, і що про договір тут пишеться. Загальне положення про договір. 626 стаття. Поняття про види договору. Це щоб ви розуміли, бо ж деякі вважають, що хтось щось там має якийсь договір. Розумієте, якщо немає договору, то немає розговору. А договору немає. Якщо б був договор, вони б давно вже по пунктам могли виставляти якісь вимоги. Але ж, <laughs> ну, де юре нічого немає, розумієте? А фікції, ну, і презумпції вони використовують. Але ж якщо ви розумні, якщо у вас є люди, які вам роблять підсказки, якщо ви вчите законодавство, якщо ви дієздатні, правоздатні, у вас все вийде. Нічого не хвилюйтесь, не панікуйте, збирайте доказову базу. Так ось, я вам раніше зачитала, що таке у нас правочин. Так, всі документи, що я їм надсилала раніше, це були правочини. Це, нагадую ще раз, правочином, це 202 стаття, є дія особи, спрямована на набуття, зміну або припинення цивільних прав та обов'язків. Так ось там зі статусу фізособи, до якого була присоединили людину, через волевиявлення змінено правовідносини. А тепер далі, що ми робимо? Ми через Цивільний кодекс, розбираємося, що таке договір. Так ось, 626 стаття, бо це ж, розумієте, це ж до їх касається. Вони ж є фізичними особами і юридичними, то тут про це і пишеться. Поняття про види договору. Договором є домовленість двох або більше сторін, спрямованих на встановлення, зміну або припинення цивільних прав та обов'язків. Ось. І хочу сказати, ну, договір буває там між двома, між декількома і таке інше. Договір є двостороннім, якщо правами та обов'язками наділені обидві сторони договору. І тут хочу ще сказати, що... Ой, 506, по-моєму, стаття, ще хотіла вам... Ага, ось, 510. І що хочу сказати про такий пункт, як сторони у зобов'язанні. Розумієте, коли підписується договор, то виникають ну, дві сторони, підписанти. То одна сторона, яка зобов'язується надати послуги в такому договорі, вважається боржником. Тобто, по факту, ця структура повинна була юридично оформити і надавати послуги. Тому вони ж це не роблять, бо тоді ж відповідальність наступає. Дивіться, сторони у зобов'язанні. Це 510 стаття Цивільного кодексу. Сторони у зобов'язанні є боржник і кредитор. Тобто, кредитор – це той, хто берет услугу, оплачивает, а той, хто дає, той є боржник. В зобов'язанні на стороні боржника або кредитора можуть бути одна або одночасно кілька осіб. Якщо кожна із сторін у зобов'язанні має одночасно і права, і обов'язки, вона вважається боржником у тому, що вона зобов'язана вчиняти на користь другої сторони, і одночасно кредитором у тому, що вона має право вимагати від неї. Ну, це теж так інтересно, ну, так цікаво написано. Я рекомендую просто, ну, самостійно перечитати, осмислити у цих от науково-практичних коментарях там з поясненнями, щоб не витрачати багато часу семінару. Це така тема більш глибока. Я думаю, що буквоєди, хто з вас є, розберуться. Ну, а коротко скажу, в чому тут більше суть, в тому, що коли виникає офіційний договор між двома сторонами, то в ньому завжди є пункти. І вони, ці пункти, Повинні задовольнити одну і іншу сторону. А якщо одна сторона нав'язує, а інша, типа, за мовчазною згодою, ну це вже, так сказати, нечесний договір і нечесний двосторонній правочин. Тобто він може бути оспорений. Але ж в наших історіях ніяких ні договорів, ні правочинів зі сторони, щоб ми хотіли і підписували з кимось, таких немає.